Усім привіт! Мене звуть Діана, я студентка третього курсу, а, і я вже удруге у Німеччині. Минулого року я вже приїжджала до Німеччини працювати на складі одягу до містечка Дорстен. А, цього року я приїхала до містечка Любек працювати уже менеджером для студентів. Ця робота мені, звісно, подобається набагато більше, я нею дуже задоволена. І ось я нещодавно отримала свою першу зарплатню тут і хочу витратити, витратити її на щось суттєве. Минулого року я, наприклад, витратила частину однієї своєї зарплатні на телефон, купила собі iPhone тринадцять, а цього року мені спала на думку ідея а, купити автівку. Так, <laughs> і я сьогодні сиділа на роботі, зайшла на ось такий сайт Kleinanzeigen. Це сайт подібний до а, нашого O L X, де люди продають житло, авто, а також здають в оренду житло і так далі. І я наткнулась на ось таке оголошення. Автівка, яка коштує тисяча двісті євро, В Б, що означає, що присутній торг, тобто взагалі чудово. І я відразу ж вирішила написати власнику. Ось наша з ним переписка. Я йому повідомила, що хочу придбати авто на експорт, і, відповідно, <clears throat> запитала, чи є якісь проблеми в авто. Також я перекладала усе перекладачу, коли йому писала, і він перестав мені відповідати. Я навіть подумала, що, можливо, я щось не те переклала, але е, ні, все добре. А, він потім почав відписувати, тому що я йому навіть пробувала телефонувати, але він не брав слухавки, але потім відписав, все добре. І, відповідно, ми домовились сьогодні ввечері зустрітися, аби я оглянула автівку. А, і ось я вже буду їхати зараз з роботи додому, там переодягнуся, повечеряю. І е, також мені потрібно буде зняти кошти, тому що в мене всі гроші на карті. І буду їхати до нього. Це для мене досить таки новий досвід, але що буде, то буде. Надіюсь, все буде добре. Ось, тому буду надіятись, звісно, на краще. Ми зараз з Ірою їдемо дивитися авто у Німеччині. І не знаю, чи буде воно хороше і чи я його куплю, але спроба не спроба. <laughs> Зараз подивимось. Зараз подивимось, чи можна її брати.
Да, трошки ржавчина, тут рижики трошки.
Та там не видно.
Ну, понятно, що всередині така старенька.
Ну, дев'ятий рік.
Да. Так, дві пари ключів головне є. Пари ключів. Тут щось ще там є. Так, тут рижики трошки щось шурнули. Так, тут немає. Ага, трошки красилось. Угу, угу. Так, понятно, що вона за такі гроші не дуже товарний вигляд, але труба ржава.
Та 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 труба взагалі.
А так, в принципі,
Та вона ще стояла, думаю, на дощі чи десь якось так.
да. А так, в принципі, нормально. Так, зараз будемо говорити з власником. Вони там стоять, будемо торгуватися. Е, машина стоїть тисяча двісті, а я розраховую збити до сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят, думаю, не дадуть.
Зараз побачимо.
вісімсот з чимось.
Зараз побачимо. Зараз ще оглянемо з власником, запитаю його.
А так, жити можна.
Зараз спитаємо. Е, в результаті ми збили ціну до дев'ятсот п'ятдесят, ну це вже добре, двісті п'ятдесят євро збили, тобто дев'ятсот п'ятдесят. Е, документи всі в машині. Е, є два бріфа. Я, ну, я взагалі е, не знала, як це все робити. Я запитала свого хлопця, він займається цим. Е, от, тому він сказав, два бріфи отакі мають бути, тут все є. Обов'язково треба лише перевірити е, ось номер кузова. Номер кузова перевіряється під капотом. Зараз ще ми це перевіримо, поки ми тут на місці. Так, номер кузова. Так, номер кузова зараз тут перевіримо. Єдине, що погано, що він трошки ржавий, але в принципі розібрати можна. Тобто тут УУ. Один, вісім, так. Так. Угу. Да, номер кузова співпадає. Єдине, що його дуже погано видно. В принципі, можна протерти. Я думаю, може трошки поможе це. А так, все інше. Я не розбираюсь. <laughs> Акумулятор є, і то добре. А, там трохи давить, зараз треба... Я не закрила, мабуть.
Ех, ці машини дві тисячі дев'ятого року.
Це машина дві тисячі дев'ятого року, тому, в принципі, ну така, більш-менш. Що за такі гроші.
Більш-менш.
Е, запаска там є, я дивилася.
Майже даром.
Запаска там є, аптечка є, домкрат є, диски, е, знак. Єдине, що ще треба подивитись по ржавчині, але не бачу. Ще все нормально. І єдине, що ще треба, це поговорити, сказати власнику маши-, машини, написати спеціальний такий документ вручну, що типу він продає таку-то машину, він такий-то, такий-то, продає тому-то, тому-то. Зараз я йому просто скажу. І, і в принципі, все. Єдине, єдине, що ще треба вказати нижчу ціну там, щоб потім вийшла розтаможка дешевше. Такий лайфхак. Зараз його попрошу, не знаю, як він відреагує. Він мені цей папір, тобто Дачія Сандеро, тут сто дев'яносто тисяч пробігу, а, ну, вручну написано все, тобто, да, я написав сімсот євро, тобто все чудово. Чудово. Тобто такий документ, він також потрібен. Так, в принципі, все по машині зрозуміло. От, єдине, що потрібно буде е, ще оформити спеціальні номера на неї. Жовті. Жовті номера.
Угу.
Вони оформляються за два тижні. Е, тобто на два тижні, тому мені треба їх оформити до, за два тижні до того, як виїжджати з Німеччини. От. Тому зараз треба буде їхати цією машинкою додому. А, тобто забрати її якось.
<laughs>
Тобто якось її забрати потрібно буде від власника, відповідно до нашого дому, а потім е, піти в відповідний центр.
Так.
І, до речі, в центр не потрібно їхати на авто, потрібно взяти лише документи.
Тому що як ви поїдете, якщо у вас немає номерів?
Е, номерів немає, вона ж знята з обліку. <laughs> Тобто потрібно е, потім буде взяти спеціальні документи на авто, на себе, оформити німецьку страховку також обов'язково. Я говорю як перекуп. <laughs> Ось такі українці на заробітках, да?
Угу.
<clears throat> Дівчата. А, і, відповідно, потім там все оформити, там дуже легко, в принципі, я вже читала про це в інтернеті.
Дівчата, да.
Там треба назначити термін, прийти, і це все за двадцять хвилин оформляється. Так, і це близько коштує сто тридцять євро, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус. Можливо, треба буде уточнити це питання.
Угу.
Ось. Єдине, що тут ще немає заднього дворника, але за таку ціну дев'ятсот п'ятдесят євро.
Можна його купити і нового зробити, да.
Це вже дрібниця. Це вже дрібниця. Ось так, в принципі, машина їде, заводиться.
Головне.
Да, і єдине, що бак от трошки такий в такому вигляді, але щось незрозуміло.
Поржавіли чи то поцвіліли, і не зрозуміло, що з ним сталося.
Ну це взагалі, да, бензин дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий. дев'яносто восьмий є бензин?
Не знаю.
<laughs> Купила авто. Е, а що заливати?
<laughs>
Газ?
Е, дизель,
Да. Угу. Електрика, Діана, електрика.
електромобіль, да. От і, в принципі, все. Так. Кому потрібно купити авто, будь ласка, звертайтесь до мене, я вам допоможу.
Так, ми зробимо з вами, я не знаю, якийсь договір, де п'ятдесят відсотків нам. О. <laughs>
Е, ну, всього лише за п'ятсот євро і, <laughs> і авто за п'ятсот євро.
Ну так.
Все, тому, да, будемо думати, як її забирати зараз до нас додому. Тому що, ну, номера, ну, взагалі, е, да, без номерів їздити не можна, але можна оформити номера, типу, зараз одні, потім е, їхній термін е, кінчиться, і потрібно буде знову інші оформляти, щоб виїхати з Німеччини.
Без номерів їздити не можна.
Тому що, ну, без номерів їздити не можна. Тому не знаю. Тратити, витрачати також два рази таку суму також не хочеться, але будемо щось думати.
Угу.
Перекупи у Німеччині. А, ключики є.
Купили машину. Купили машину.
Авто ми вже припаркували. Так, тобто все, клас, дев'ятсот п'ятдесят євро я витратила і можна не тисячу двісті, да.
Не тисячу двісті.
І можна їздити тепер і їхати в Україну. Можна заправитись взагалі на сімдесят п'ять євро і собі їхати в спокої. Але це ще не знаю. Я не знаю, чи буду їхати сама на ходу. О, дівчата мене покинуть, напевно, раніше.
Бо це трохи важко.
Я буду їхати сама.
А можливо ні, можливо, не знаю.
<laughs> Не знаю, чи буду їхати або сама, або приїде мій Саша і забере її на евакуаторі. Але вигідніше, якщо я буду їхати сама, і мені було б зручно.
Да.
Закинула валізи, і дорога дешевша, тобто взагалі супер.
Зразу додому. Бо зараз квитки коштують десь, якщо зараз з Любека до Львова, десь в районі п'яти тисяч.
Так.
П'яти тисяч або навіть чотирьох.
І тим більше ми зараз не знаємо точної дати, коли ми будемо їхати додому, і доведеться, тобто, переплачувати ще плюс сорок євро зверху, тому що чим раніше замовляєш, ну ви знаєте, я думаю, всі знають, тим дешевше.
То дешевше.
А так, якщо витрачати п'ять тисяч гривень на дорогу, тобто скільки там, сто тридцять євро на дорогу,
Дорого. Дорого. А ми, бідні студенти, в нас немає грошей.
тобто якщо потратити в два рази менше на, на дорогу, і якби я не сама їхала, а ще з кимось, це було б взагалі дешева дорога. У мене там є ще подружка з Бремена, <laughs> може вона зі мною поїде. <laughs> Буде видно. Загалом, не знаю, подивимось. Та й таке, е, просто день раптово,
І наш день, влог. Рішили. Сижу така в офісі, Діана така, може сьогодні поїдемо за машиною? Я така, за машиною?
да, поїдемо дивитись машину. Саша знайшов машину, кажу, все, поїхали, я зніму гроші, зняла гроші.
Взяли гроші і поїхали.
Та й таке. І їд, йдемо додому, де наш дом, і, о, там наш...
Ось. Це наш не, не, там.
А машину ми припаркували на сусідній вулиці, бо там є місця.
Щоб вона далі стояла, бо вона все одно без номерів і...
Без номерів вона, да.
О.
Вона стоїть без номерів, тому хай це там собі стоїть.
<laughs> Да.
Ну, це не заборонено, все добре.
Да, так можна стояти.
Це можна.
Тому дякую вам за ваші лайки, вподобайки, <laughs> перегляди. Гарного вам дня всім нам і звертайтесь за допомогою, ми поможемо купити машину в Німеччині.
Звертайтесь.
Уху-ху!